Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – жартівливі вірші, Грицько Бойко, Хвастунець, Григорій Фалькович, Чесний кіт. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозний в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Прочитаємо з вами чистомовку. Якось кухарю на вухо в кухні шепотіла муха. Хоч з тобою не дружу, хліб спекти допоможу. Давайте по частинки. Якось кухарю на вухо в кухні шепотіла муха. Хоч з тобою не дружу, хліб спекти допоможу. Знайомимося з вами з поетом Грицько Бойко. Так, а справжнє ім'я Бойко Григорій Филипович, український письменник, поет, перекладач, неперевершений майстер сміху в поезії для дітей. Опрацюємо з вами вірш Грицька Бойка «Хвастунець». Подивимося на малюночок, кого ми тут бачимо? Хлопчика та ящірку. Як ви думаєте, що там відбувається? Так, хлопчик злякався ящірку. Давайте подивимося, чи здійсняться наші передбачення. Уважно прослухали. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав. Слово честі не хвалюся, я нічого не боюся. Враз на слові цім з дороги, Толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш Хвалько мерщій навтік та спіткнувся на дорозі, прикусив собі язик. Так, отже, дивіться, в нас є з вами строфи, це куплетики. Отже, є перша строфа, друга строфа та третя строфа. Як Толя говорив про себе спочатку? Що він молодець, так? Що він нічого не боїться. А яким він виявився насправді? Боягузом. Так, у яких випадках говорять прикуси язик? Коли потрібно промовчати. Так, будь ласка, зупинили відео, самостійно прочитали або зі сторінки 17. Так, і з'єднаємо тепер ліву і праву частинку. Хлопчик, Толя, хлопчик, язик. Хвастунець, молодець, прикусив Хвалько. Хлопчик, молодець, Толя, хвастунець. Хлопчик, язик, прикусив. Так, ми на ці вже питання ми з вами відповіли. Прикосити язика, отриматись від висловлено, раптово замовкнути, ну тобто помовчати. І наступне, перегортаємо сторіночку, другий віршик, який ми з вами прочитаємо, Григорія Фальковича. Григорій Аврамович Фалькович – це український єврейський поет, перекладач та громадський діяч.
Так, опрацюємо з вами його віршик «Чесний кіт». Запитали у кота про його шкільні літа. Чесний кіт сказав напрямо, так його привчила мама. В світі й так чимало див, я по школах не ходив, сам собі навчився спати, їсти, пити і гуляти. Так. Літа, кіт, див, мама, чесний, шкільний привчила чимало. Літа, шкільний, кіт, чесний, див, чимало, мама привчила. Чи сподобався вам віршик? Який настрій він у вас викликає? Чи правильно поступив кіт? Ні, адже в школі ми не тільки дізнаємося щось нове, так? Але й навчаємося товаришувати з один одним, вирішувати різні ситуації. Так, отже, ще раз ваше домашнє завдання – читати 17-18 сторіночку віршики виразно. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!